Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я покажу місця, де з'являються золоті скрині, а також розповім, як ми можемо отримати золоті ключі у грі Legends of YMIR. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Насамперед треба зрозуміти, що є два варіанти скринь. Перша ось така сіра, і з неї випадають звичайні сірі ресурси. І є ось така золота, яка підсвічується жовтим світлом. З неї ми вже можемо отримати сині ресурси, а також синє спорядження. Щоб відкрити сіру скриню, нам потрібен ось такий сірий ключик. Його ми можемо купити в місті. А щоб відкрити жовту скриню, потрібен жовтий ключик. Його ми гарантовано отримуємо за вбивство чорних валькірій, а також за проходження саги. Також ми можемо вибити його з монстрів. Падає він з босів та рейдів, але шанс невеликий. А також можемо вибити його з босів на Фолькванг. Але падає він лише з чемпіонів. На локаціях є декілька місць, де з'являється така жовта скриня. Ще один момент. Скриня з'являється на кожному каналі. Тобто, якщо ви прийшли на місце і скрині там нема, ви можете перейти на інші канали, і там може бути скриня. Далі я кидаю скріни, де червоним покажу місце, де з'являється жовта скриня. Наразі це всі локації, які я знайшов, де може з'явитися золота скриня. Якщо відео було для вас корисне, ставте лайк, а ми зустрінемось у наступних роликах.